В січні цього року Apple представила друге покоління оригінального HomePod, додавши нові можливості, прокачавши звук і навіть трохи зменшивши вартість. Детальніше про нього я розповідав по підкасті ось тут. А сьогодні ми протестуємо його особисто, плюс порівняємо ще з першим поколінням і навіть з міні-версіями колонки від Apple. У мене їх сьогодні дві ось таких от патріотичних синьо-жовтих. Також будуть цікаві лайфхаки, про які, можливо, ти дізнаєшся вперше. Всі колонки йдуть у гарних коробочках із, по суті, дуже простим комплектом. HomePod першого покоління – це сама колонка, у якої кабель живлення, який не від'єднується. Ну і все ж нагадаю, що її вже знято з виробництва, але у кого вона є, то можна нею без питань користуватися. У міні-версії також йдуть самі колонки, у яких кабель живлення також не від'єднується, але у них він на кінці має Type-C і додатково ще йде блок живлення на 20 Вт. І добре, що не потрібно докупляти. І у нової HomePod другого покоління також це колонка і ще додатково кабель живлення, бо він тут вже від'єднується. І як на мене, це прям супер плюс. Якщо раптом він порветься чи, наприклад, переламається, не потрібно буде нести її в сервіс. Також мене дуже здивувало, але тільки у міні-версії є наклейки в комплекті, а у більших версій їх немає. Це якось засмучує. По дизайну мені дуже сподобалося своєю оригінальністю і так ніби об'ємною 3D-сіткою. Таке враження, що там десь цілих три слої ось цієї сітки, і це дуже прикольно виглядає. Вони всі зроблені в однаковому дизайні. А ось щодо практичності, то я впевнений, якщо все це не мацати та не чіпати руками по 100 разів на день, то все буде окей, бо у мене тут є прекрасний екземпляр, який у користуванні вже, напевне, понад 4 роки, та ще й у білому кольорі. І по ній точно можна побачити, що буде, якщо не надто акуратно цим всім користуватися. Білий став трохи сірим, і сама сіточка місцями, назву це, поплила. А я впевнений, що можна знайти таку ж 4-річну колонку тільки в ідеальному стані, бо хтось краще до неї ставився. Ну і тільки гляньте на ось це от патріотичне поєднання кольорів ось цих от мініків, ну це просто красота. Також у випадку HomePod 2 то навіть кабель живлення гарно продуманий, бо при підключенні виглядає, ніби провід взагалі не від'єднується. Ось це так увага до дрібниць. Зразу скажу, вони всі звучать на мій смак круто, і в них є одна особливість, яка може зіпсувати перше враження про звучання. Це те, на яку поверхню ти їх поставиш. Бо як тільки я їх дістав, то першим ділом поставив на свій фетровий килимок біля ПК, і звучання, особливо високих, тобто вокалу, мені не сподобалося. Бо це звучало, ніби вокал десь там всередині заховався. І чисто випадково я вирішив її просто припідняти, і зразу звук змінився. Після цього я поставив колонку на чисту поверхню дерев'яного столу, і все. Питань нема, все просто прекрасно по звуку. І це стосується всіх даних версій, бо у них є спеціальний мікрофон, який оцінює навколишнє середовище і відповідно адаптує звучання динаміків. Тому, можливо, він якось не так оцінює звукові хвилі саме від таких матеріалів, як фетр, тому так змінюється звучання. Також, як і у всіх колонок такого форм-фактору, в яку потрібно було запхати все і одразу, то є ось це от зменшення басу зі збільшенням гучності. І максимально соковито бас звучить десь на 70-80% гучності. До речі, не знаю, на жаль чи на щастя, але немає взагалі ніяких налаштувань по звуку. Ну хоча б якісь би профілі еквалайзеру б додали, бо є тільки можливість зменшити бас. Якщо прям дуже сильно гупає, не тільки тобі, а й сусідам. Ну і якщо у когось виникає питання, чи сильно відрізняється звук між HomePod другого покоління і першого, то на мій смак і слух так, ну але це зможете відчути тільки якщо буде можливість послухати їх паралельно. Бо тоді дійсно відчувається, що як по вокалу, так і по басах нова версія дійсно цікавіша. Але в цілому по звуку до них всіх мої вуха претензій не мають, особливо коли поставити на правильну поверхню. Але я завжди нагадую, що слух – це індивідуальна штука, тому за можливості завжди такі пристрої раджу вибирати власними вухами. І якщо сподобалося, то просто кажіть «пакуйте». По функціоналу, то дані колонки вміють відповідати на твої питання, телефонувати чи надсилати повідомлення потрібним контактам, запустити секундомір чи таймер, створювати події в календарі, відтворити потрібну музику чи запустити радіо, правда тільки через Apple Music, бо я от, наприклад, використовую YouTube Music, то вона не підтримується. Вміють розпізнавати різних членів сім'ї по голосу та навіть можуть керувати усіма іншими гаджетами розумного дому. Наприклад, вмикати або вимикати Apple TV, чи навіть запустити потрібний застосунок на ньому ж.
Hey Siri, turn on Apple TV.
Але, на жаль, для цього всього потрібно перевести всі пристрої, які будуть використовуватися, на англійську мову. Для дзвінків та повідомлень контакти потрібно буде підписати також англійською, бо немає підтримки нашої солов'їної української мови. Тому на цю мить, особисто для мене, та й думаю для більшості, це все буде не дуже то й актуально. Хіба якщо знаєш або хочеш попрактикувати англійську. Ну добре, там ще є російська, але використання цієї мови може викликати приліт ракет, якщо хтось цього ще не зрозумів. Тому не рекомендую ні в якому разі. А з приємних новин це те, що пролетіли слухи, що Михайло Федоров спілкувався з Apple на цю тему і зрушив її з мертвої точки. Тому чекаємо у найближчому майбутньому підтримку солов'їної. Також з крутого функціоналу, ну це просто неможливо не згадати, особливо коли в мене їх тут ціла купа, та ще й різного типу, це можливість об'єднати їх всіх. Так, і всі одночасно, не дивлячись навіть на те, що це різні моделі, бо я думав, що це неможливо. Так, саме у стереопару додаток пропонує об'єднати тільки однакові моделі колонок, якось, наприклад, ось ці от дві міні-версії. Бо більшим версіям не дає такої можливості через те, що це різне покоління. Але не біда, бо їх можна об'єднати вручну, просто відкривши відповідне меню, та обрати всі потрібні колонки, і все.
Вони всі будуть грати синхронно та доповнювати одна одну в такому крутому стереоефекті. При цьому ще й можна керувати гучністю кожної з них окремо, ну якщо, наприклад, хочеться збалансувати звучання відносно розташування колонок. Ось це мені прям дуже сподобалося, але дивно, бо в мене так вийшло тільки з iPhone та Apple TV, а от на iMac не вийшло, тільки мініки в стереопару. Тому якщо знаєте, як це робиться, то обов'язково пишіть у коменти. Також HomePod другого покоління завдяки додатковому мікрофону та технології визначення розташування в кімнаті, яке відбувається завдяки відбиванню звуку від сусідніх поверхонь, може визначити, чи стоїть він біля стіни, чи окремо, та відносно цієї інформації має можливість адаптувати звук у реальному часі, щоб більш точно спрямовувати звуковий промінь та музику тільки туди, де це потрібно. Оце технології пішли. Також у неї є додаткові датчики температури та вологості повітря, тому це навіть поєднання декількох пристроїв в одному. І це так ніби якийсь прикол від Apple, але виявляється, у даних HomePod Mini також є такі датчики, і вони там були з самого її виходу, тобто з 2020 року. Але активувала їх компанія з оновленнями тільки у 2023 році. Ось такі от пироги. Ну а завдяки їх наявності, то можна буде як відслідковувати ці дані, так і створювати автоматизації на їх основі. Правда, якщо з розумних пристроїв є тільки колонки, то це якби нічого не дасть. А от якщо є, наприклад, розумні модулі в кондиціонері чи, наприклад, зволожувачі повітря, тоді це буде корисно. До речі, ці датчики, трохи по-іншому оформлена сенсорна панель, кабель живлення, який тепер від'єднується, ну і звук, звичайно. Це є основні відмінності між HomePod другого покоління та першого. Це якщо ми говоримо про зовнішній вигляд. А от всередині інженери трішки попрацювали і умудрилися, зменшивши кількість динаміків та мікрофонів, при цьому покращили звучання і навіть те, як чує тебе HomePod другого покоління. Як? Не знаю, але реально звучить краще. А от з приводу того, чи краще чує, це мені важко протестувати. Ну а ще це дозволило зменшити її вартість. Для прикладу, у США без урахування податків HomePod першого покоління на початку продажів коштував $349, а друга зараз коштує 299. Ще у колонок є прикольна функція Intercom, яка дає змогу відправити голосове повідомлення, наприклад, з iPhone на всі або тільки потрібні колонки. Особливо, якщо це, наприклад, великий дім, і вони розташовані по різних кімнатах. Точно придумано для наших мам, щоб не кричати на всю хату.
Йди їсти.
Ну і підключення до колонок можна здійснювати як віддалено, вибираючи, які потрібні, так і підносячи телефон до кожної. І вони будуть під'єднуватися та автоматично створювати стереопару. Як же мені ось це сподобалось! А якщо ти являєшся власником Apple TV і тобі не подобається звук з вбудованих динаміків твого ТВ, але в тебе є HomePod, та ще й не одна, оце тобі пощастило. Бо ти можеш їх без будь-якої мороки під'єднати до Apple TV та прокачати в такий спосіб звук. При тому, так само в будь-який момент можеш від'єднати чи під'єднати потрібні додаткові колонки. А якщо в тебе окрім Apple TV є ще й консоль, як от, наприклад, PlayStation чи Xbox, то можна навіть з них виводити звук на HomePod.
Інструкція досить проста. Підключаєш Apple TV у HDMI порт свого ТВ, де є надпис ARC або eARC. На Apple TV заходиш в параметри, відео і аудіо, вивід аудіо. Спочатку вибираєш потрібну тобі колонку і підключаєш її до Apple TV. Після цього з'являється знизу пункт «Зворотній аудіоканал». Натискаєш на нього ОК. Приставка перезавантажиться. Все, звук тепер з колонок. Ну а раз згадали про Apple TV, то не забувай, що якщо ти, наприклад, маєш ті самі AirPods і ввечері, коли вже всі лягли спати, а ти хочеш, наприклад, пограти чи глянути якийсь фільм, відео, то конектиш їх разом і спокійно робиш це, не заважаючи іншим. Ну і по органах керування, то все у них, по-перше, схоже, бо відбувається з допомогою сенсорної панелі, а по-друге, просто. Утримання – це виклик Siri, один натиск play-пауза, подвійний наступний трек, потрійний попередній. Ну і зміна гучності з допомогою плюса та мінуса. Також той самий функціонал можна здійснювати з допомогою поглажування тієї ж сенсорної панелі. Для зміни гучності в сторону плюс або мінус, для плей-паузи вверх або вниз. А якщо, наприклад, ні один пристрій не під'єднано, то можна просто доторкнутися до колонки і вона включає інтернет-радіо Apple Music One. Ну і звичайно, що гучністю та всім іншим ти можеш керувати з інших пристроїв Apple, як от з iPhone. Для того, щоб підключити колонку, достатньо піднести до неї той же iPhone, і процес налаштування розпочнеться. Він буде проходити з допомогою додатку Дім, тому він має бути встановлений, бо я з самого початку його видалив. Ну немає в мене надто розумних гаджетів, для яких це потрібно. А сам процес простий і зрозумілий, нічого особливого. Далі з його допомогою можна здійснювати додаткові налаштування, встановлювати окремо сигнали таймери, змінювати назву колонки, вибрати її розташування у домі, глянути показники з датчиків, додати на головний екран застосунку Дім та в улюблені, включити готову або створену власну автоматизацію, налаштувати сповіщення, вибрати основний обліковий запис, функція зменшення басів, налаштування функцій інтерком та інші додаткові налаштування й інформаційна частина. В кінці меню скинути HomePod, через який можна здійснювати перезавантаження та вилучення пристрою. Це було моє перше знайомство з колонками HomePod, і точно можу сказати, що єдиний мінус – це що немає їх бездротової версії. Я особисто просто ненавиджу дроти і стараюся все шукати у варіантах без них. Але з іншого боку, це колонки для дому, і коли ти їх вже купив та встановив на своє місце, то їх рухати <laughs> не треба. Тим паче, що вони реально брудняться, якщо їх часто чіпати. Ну а для функції, яка налаштовує звучання в залежності від розташування та стін в приміщенні, їй потрібен час на це. І те, як це все разом працює, підключення, звучання, особливо в парі з іншими пристроями, як, наприклад, Apple TV, iPhone та все інше, як вони доповнюють один одного, прям дуже сподобалось. І можу рекомендувати однозначно. Приємні емоції та наповненість хорошим звуком, на мій смак, прям гарантовано. І як завжди, для більшої зручності, якщо, наприклад, ти захотів щось собі таке придбати, то всі посилання будуть під відео. Ну а з тебе вподобайка, підписка, донат на ЗСУ і до зустрічі!